Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді інструмент, котрий зробить із вашого і так охайного садочку ще більш охайним. І це кущоріз, а маркировка його P Z A двадцять два. В комплекті постачання ми знайдемо безпосередньо сам кущоріз та чохол для захисту лез. Інструмент постачається тушкою, тобто немає ані акумулятору, ані зарядного пристрою. Це ви можете придбати додатково. Звісно, якщо у вас вже є наші двадцятивольтові акумулятори від нашої сімейної лінійки, ви можете використовувати їх. Ну а знайомство давайте почнемо з технічних характеристик інструменту. Машинка обладнана шиною довжиною п'ятсот десять міліметрів. Максимальний діаметр гілок, котрий ми можемо перерізати, шістнадцять міліметрів. Обидва леза в нас рухомі, і кожне з них має двадцять зубів із кожної сторони, тобто сорок. Кількість рухів на хвилину складає тисячу п'ятсот п'ятдесят. Інструмент призначений для роботи обома руками. Кожна з ручок оснащена кнопкою пуску або запобіжником. Тобто однією рукою ми не зможемо працювати, поки не натиснемо обидві кнопки. Послідовність натискання не важлива. Це можна нажати спершу лівою, потім правою, так і навпаки. Кнопка пуску на передній рукоятці дуже велика. Вона займає майже весь периметр. Незалежно від того, в якому положенні у вас знаходиться інструмент, її дуже зручно натискати. Задня рукоятка має гумове покриття та також дуже широку кнопку пуску під всі чотири пальці. Для вашої зручності при виконанні робіт задня ручка має п'ять фіксованих положень. Перше положення та по два положення в кожен бік сорок п'ять та дев'яносто градусів. Перемикається натисканням ось цієї кнопки та провертаємо до щовчка. Тільки після щовчка ми зможемо натиснути кнопку пуску. Ну і далі про безпеку. Передня рука в нас має ось такий щиток. Задня рука має ось таку скобу. Тобто наші руки не будуть дряпатись об кущі. Ну і взагалі конструкція цього інструменту з легкістю дозволить вам використовувати при роботі перчатки або рукавички. Це буде вам в нагоді, якщо ви підрізаєте дуже колючі кущі, ну, наприклад, троянди. Ну а для того, щоб інструмент запрацював, як ми вже казали, треба під'єднати акумулятор, наш двадцятивольтовий. Під'єднуємо та демонструємо.
Дуже зручний інструмент. Вага інструменту складає майже два кілограми триста грамів без акумулятору. Таким інструментом дуже часто приходиться працювати десь на витягнутих руках, якщо у вас дуже високі ваші живі ізгороді, і керувати ним дуже зручно. При цьому переносити його також зручно за середню ручку. Не хвилюйтесь за натискання кнопки, він не спрацює без іншої кнопки. Ну і після того, як ви довели ваш охайний садок до ідеального стану, по-перше, знімаємо акумулятор. По-друге, не забуваємо вичистити леза та змастити їх. Після цього можемо відправити наш інструмент на зберігання. Для цього є ось така штучка. Тобто вкручуємо десь саморіз та чіпляємо за спеціальне місце. І він не заважає. На цьому знайомство із кущорізом P Z A двадцять два ми закінчуємо. Це незамінний помічник в наведенні швидкого ладу на вашій присадибній ділянці. Звісно, ви можете це робити і ручним секатором, але це займе набагато більше часу та не дуже рівно у вас і вийде, який би ви не були спеціаліст. Все ж таки, у нас тут пів метра суцільних секаторів в однієї площині. Отже, якщо вам сподобалось наше відео, але ви мешканець міста, може, треба задуматись про те, щоб придбати десь ділянку та доглядати за нею. А якщо у вас вже є ділянка, цей інструмент вам просто необхідний. Підписуйтесь на наш канал, якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Вам на все добре, живіть здоровими та багатими. На все добре і охайності вашим ділянкам.